Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на одну цікаву тему. Давайте відразу з вами ввімкнемо цю штуку. До вас буде невеличке запитання. У нас є така штука в грі, як дари титанів. Напишіть, будь ласка, от просто цікавить, скільки у вас ем, виходить ем, часу на те, щоб пройти ем, за півгодини якусь кількість цих дарів. Тобто цікавить більше, можливо, ви таке рахували, можливо, не рахували. От скільки за півгодини, за е, е, той час, допоки м, у вас ввімкнена банка або ж додаткове зілля, скільки ви можете пройти цих взагалі порталів. Е, тому що я, наприклад, помічав, що на деяких збірках в основному це десь шість сім підземель, на деяких збірках це може бути вісім дев'ять підземель, на деяких навіть десять. Тому, в принципі, розповідав вам про чарівника, що я вважаю збірку через блискавичний спис однією з найкращих, по тій причині, що в нього дуже хороша швидкість, в принципі, переміщення і атаки. Тобто ми можемо постійно телепортуватися цим персонажем, ми можемо дуже швидко цих монстрів вражати. Списи летять, ну, по всій мапі, ми можемо навіть не бачити цих монстрів, а наш персонаж буде все ще чудово проходити цей івент. Тому саме мене цікавить кількість цих підземель, яку ви можете пройти за півгодини. Можливо, ви якось рахуєте по-іншому. Ну, я просто звик, що, от, наприклад, півгодини я десь граю, і я собі там вираховую, скільки в мене на це часу піде на якомусь персонажі. Мені це просто-напросто цікаво, і я собі навіть введу десь невеличкий такий список, ну, типу, яким персонажем що робити доцільніше. Вам це робити, знову ж таки, не обов'язково, просто цікавить, яким персонажем ви можете пройти яку кількість підземель за е, саме півгодини. Е, ну, кому не ліньки, можете або порахувати, або якщо рахували, то написати в коментарях, скільки взагалі у вас е, виходить пройти е, цих підземель. Тому що, ну, мені, наприклад, просто цікаво, скільки взагалі гравців е, мають змогу за півгодини пройти е, з десяток або більше. Е, тому поговоримо з вами знову за чарівника. Е, розповідав вам дуже часто в грі за те, що не обов'язково розкачувати якогось там надпотужного персонажа для того, щоб на ньому грати. Чому? Е, тому що в більшості випадків персонажі, вони всі прекрасні.
Е, в тому плані, що е, вони можуть, наприклад, проходити швидко босів. Е, якийсь персонаж на якійсь збірці може проходити дуже швидко ями е, сотого, наприклад, рівня. Тобто це у нас е, ну, друїд на воронах або ж варвар через вміння випад і так далі. Всі збірки ми перечислювати з вами не будемо. Е, краще поговоримо про те, що б я радив взагалі робити зараз е, гравцям, які не знають, чим, наприклад, зайнятися взагалі в сезоні. Е, я думаю, що ця інформація, можливо, комусь знадобиться, можливо, ні, але я б ну, робив би таким чином. У мене, наприклад, на моєму аккаунті цих підземель, дарів титанів, їх, ну, супер велика кількість. Я не знаю, мабуть, коли я пишу ще цей ролик, то їх у мене приблизно десь вісімсот або навіть більше. Тобто, і я навіть ніколи їх, по суті, то не витрачав у такій великій кількості, тому що ніколи не було такого великого бажання і натхнення проходити ці підземелля. Але, друзі, ці підземелля змінюються, тепер е, вони не будуть падати з босів. Е, побачимо, як це розробники вирішать зробити в одинадцятому сезоні, але мені чомусь здається, що вони прибирають ось цю можливість, щоб ці підземелля трапляли нам зі звичайних босів, тому що, ну, подивився я, як зараз виглядає це все і в сезоні, і на несезоні, і помітив, що тепер з босів ці підземелля не падають, хоча на них написано, що вони трапляють нам з босів, але по факту, коли ми з вами проходимо босів, більше ми цих дарів титанів отримати не можемо. Тобто ці дари титанів, вони тепер виключно з'являються у якихось івентах у відкритому світі. Тобто це може бути або підземелля звичайні, або підземелля кошмару, або підземелля ескалації, е, легендарні підземелля з босом Астаротом, або ж, е, наприклад, Орда навіть. Ну і багато де зустрічав взагалі це підземелля. Але що хочеться сказати, я так розумію, що розробники роблять так, щоб ми з вами проходили всі івенти. Тобто е- більше у нас немає можливості зациклити е, такі івенти, як, наприклад, підземне місто і босів, тому що нам доведеться проходити Helltide, щоб отримати звідтіля е, е, проходження на Зіра, ну тобто е, кров, е, для того, щоб відкривати цього боса. Також нам потрібно буде м, е, ресурс, потрібна буде сталь. Сталь чи залізо, залізо, мабуть, щоб проходити Грегуара і е, також отримувати звідтіля якісь винагороди і, звичайно, проходження потім на Дюріелі. Якщо ми проходимо з вами Зіра, то отримуємо проходження на е, Андаріель. І, і так далі. Якщо просто проходимо з вами підземне місто, ось тут, яке ми, в принципі, зараз з вами і проходимо, то ми отримуємо звідтіля е, проходження е, на Уривара. Але якщо ми проходимо ось ці дари титанів, е, то ми з вами отримуємо проходження е, на всіх інших різноманітних босів, неважливо яких. Е, В підземеллях ми отримуємо з вами е, есенцію жаху. Е, Тобто для того, щоб нам е, отримати ось ці проходження на босів, нам потрібно проходити дари титанів. І вже не так, як раніше, що ми просто проходимо з вами дари титанів, отримуємо звідтіля проходження на босів, потім з босів знову отримуємо ці дари титанів і так по колу. Е, Розробники це змінюють, і тепер, коли ми з вами проходимо цей івент, то по суті ми е, ніяким чином не можемо знову отримати на босах цих дарів, е, дарів титанів. Тобто раніше це можна було зробити, зациклити цей івент. Я досить часто полюбляв так робити, зараз цього зробити не можна, побачимо, е, що буде в наступному сезоні. Я думаю, що можливо так це все і залишить. Е, Тому, якщо ви, ну, будь-коли будете грати на вічному світі, знову ж таки, е, то ви можете просто зараз проходити ці дари титанів. Навіщо? Е, поясню. По-перше, зараз в персонажів досить е, велика е, кількість урону. Тобто будь-який майже персонаж може без ніяких проблем пройти е, ну, сімдесятий, вісімдесятий рівень ями, дев'яностий, і для цього нам не потрібно мати ідеальні якісь предмети, для цього нам не потрібно мати якийсь е, ідеальний е, сетап, е, повністю там загартований на легендарні якісь афікси, е, щоб проходити ці портали. І ми можемо спокійно, без ніяких проблем проходити також звичайних босів. Е, Що хотілося б сказати про е, звичайних взагалі босів? Е, Хотілося б сказати, що вони, в принципі, в грі зараз не мають е, великої цінності. І я вважаю, що їх можна без ніяких проблем проходити відразу. Для чого? Е, Якщо ми захочемо з вами, ну, взагалі, е, розповідаю всю предісторію, навіщо це робити, навіщо <laughs> зараз цим займатися, тому що, по суті, ну, сезон, друзі, Е, ну, не те, щоб закінчений. Для мене особисто він, в принципі, поки що зачинений повністю. Тобто я не бачу цілі там сто двадцятий чи сто тридцятий зараз проходити, тому що, по-перше, е, немає офіційного рейтингу. Я дуже сильно полюбляю ці рейтинги, коли вони вже е, офіційні, тому, скоріше за все, що в наступному сезоні ми цим з вами будемо займатися обов'язково. Зараз в мене немає просто такої цілі, тому що, ну, не цікаво, винагород немає, просто е, ну, можна пройти, можна не пройти, е, ні на що це не вплине. Е, буде цікаво це більше перевіряти, знову ж таки, коли вони з'являться вже офіційно. Тоді ми з вами будемо цим займатися. Е, тому я проходжу ось ці прекрасні підземелля на дари титанів. Чому? Е, тому що, по суті, зараз в грі із е, звичайних босів, тобто з Андаріель, з Дюріеля, з Вісника Ненависті, з Зіра, з Грегуара, з усіх звичайних босів, окрім Беліала, частіше за все нам трапляє що? Правильно, всіляка дурниця. Тобто нам випадають абсолютно непотрібні нам предмети. Нам е, випадають предмети без зірочок. Нам трапляють предмети із зірочками, але з поганим аспектом. Тобто, наприклад, там максимальний аспект на кільці двадцять, е, падає е, нам предмет, наприклад, кільце, там, де в нас е, на кільці сімнадцять з половиною відсотків. Ну от помножте сімнадцять з половиною на три стихії і помножте двадцять відсотків на три стихії. Ми про це з вами вже розповідали, ми це розглядали, що якщо обирати між предметом на декілька зірок і обирати е, між предметом, на якому хороший ось цей е, афікс, не афікс тоді, навіть не так, унікальна властивість, то вона набагато важливіша, ніж те, скільки зірок на тому предметі. Тобто нам потрібна тут тільки одна зірка, час відновлення вмінь. Не фізичний урон – це адитив, вірогідність вдалого удару не так важлива, надійні обереги – це захисна просто властивість. Тобто ось це кільце на шістдесят відсотків, звичайне, з однією зіркою на конвульсії, тому що конвульсії – це наш урон. Дивимося, листаємо, гортаємо донизу, дивимося, що від конвульсії наш урон збільшується на п'ять відсотків за е, е, кожну е, одиницю цієї пасивки. Тому нам важливо тут тільки, по суті, одна зірка. Е, Забігаємо знову дуже далеко, розповімо ще простіше. В чому сенс? З босів в основному ці всі предмети, тобто міфічні предмети і звичайні предмети, вони випадають геть поганими, це по-перше. Тому ми без ніяких проблем зможемо з вами проходити цих босів, якщо нам потрібно буде знову ж таки щось тестувати. Якщо нам не потрібно нічого тестувати, то ми можемо просто, ну, з вами ходити будь-що. Ми можемо грати в сезоні, можемо проходити ями, орди, вибивати сезонну репутацію та будь-що. Ми з вами можемо займатися, по суті, будь-чим, тому що, ну, я думаю, що більшість із вас уже сезон завершили і здобули в ньому все, що вам потрібно, і немає такого предмету, який би вам був е, супер необхідний для того, щоб грати на е, своїй улюбленій, улюбленій збірці. Тому я вважаю, що можна використати цей час таким чином, щоб набити ці проходження до босів. Для чого? Для того, щоб пройти цих босів. Неважливо, які предмети з них випадуть. Ми з вами визначили, що більшість із них, ну, повна дурниця. Якщо чесно, мені з цих босів за дуже-дуже велику кількість проходжень, я навіть не буду цю кількість рахувати, мені не випало жодного нормального предмету. Тобто можна сказати, що ці предмети були непоганими, їх можна було використовувати, але по суті сенсу в них ніякого не було. Тому чому я раджу взагалі проходити цих босів? Чому я раджу проходити ці підземелля бажано якимось швидкісним білдом, якоюсь швидкою збіркою? Для того, щоб дістати ці проходження на босів, сходити цих босів, і щоб у вас були проходження на Беліала. Навіщо? Якщо ми будемо з вами розпочинати сезон, а ми будемо розпочинати з вами сезон, скоріше за все, нам знадобиться якась кількість проходжень для того, щоб отримати якісь предмети хоча б з однією зіркою нормальні. А так як ці предмети випадають нам тільки з Беліала, тобто ми можемо нормальну кількість предметів вибити навіть там з двадцяти проходжень, чи з, не знаю, там з п'ятдесяти проходжень. Тобто нам потрібні стаки на Беліала. Навіщо нам вони потрібні? Тому що тільки з цього боса зараз в грі нам трапляють якісь нормальні предмети. Тобто нам потрібні ось ці е, оболочки.
на головного боса Беліала, тому що з нього найчастіше всього нам трапляє якийсь більш-менш нормальний предмет із зіркою. І якщо ми граємо з вами в групі, вірогідність випадіння цих предметів ще більша на одну одиницю. Тобто так їх буде випадати, якщо не помиляюся, дев'ять, чи можливо вісім. Ну, в групі їх випадає на один предмет більше. Для чого нам ці предмети потрібні будуть? Тому що в новому сезоні, в одинадцятому, всі наші предмети перетворюються в ніщо. Тобто всі предмети, які є на нашому персонажі, вони стануть застарівшими, вони не будуть мати достатньої сили, достатнього захисту. Хтось каже, що їх можна залишати для того, щоб щось там, ну, з ними робити і так далі. Ми їх, звичайно, ну, можемо залишати у вигляді такому, що, ну, для старту, скажімо так, щоб просто е, вибити потім е, на цих е, застарівших предметах, вибити нові предмети. Е, в новій системі всі предмети, е, коли вони застаріють, ми не зможемо з вами е, ніяким чином е, просто-напросто таку кількість вибити велику відразу в сезоні. Тому я вважаю, що ці проходження, ці оболочки на Беліала, вони будуть корисними в тому плані, що, ну, я, наприклад, не дуже сильно люблю е, е, на когось е, надіятись. Я не дуже сильно полюбляю, коли е, просто є от готова збірка, гравець її зібрав, і просто копіювати її і, ну, відразу на ній грати. Я перед тим завжди намагаюся хоча б якось подивитися на цього персонажа і зрозуміти, чи взагалі чи буду я на ньому грати, чи цікавий він мені. Ну от в десятому сезоні вирішив грати друїдом і чарівником, і мені ці два персонажі подобаються. За варвара вирішив не розкачувати нового персонажа. Навіщо, якщо сама е, найсильніша збірка, вона е, знову ж таки через базові навички, е, вона в мене вже зібрана. Я не буду, ну, наново її збирати в сезоні, тому що в мене є вже персонаж, е, персонаж з прокачаними символами. Якщо я захочу на ньому зіграти, то я на ньому піду зіграю на звичайному режимі, просто щоб побігати якісь івенти. Тому що мені, наприклад, без різниці, де грати, подобається грати на цьому персонажі, можу зайти на звичайний світ і пограти на ньому. Чом би і ні. Якщо вам не подобається, ну, звичайний світ, я нікого не змушую на ньому абсолютно грати. Логічніше грати в сезоні, тому що в більшості людей часу вистачає тільки на те, щоб грати одним персонажем в сезоні.
От і все. А для того, щоб це якось власноруч перевірити, мені потрібно багато збірок. І, скоріше за все, більшість із вас цим займатися знову ж таки не буде. Більшості із вас достатньо буде тієї інформації, що буде, наприклад, в інтернеті, на сайтах, або ж інформації з роликів, як ці гравці грають за цю збірку. Я особисто обираю для себе варіант перевіряти кожну збірку власноруч, дивитися, яка із них мені більш подобається, і збирати швидко своїх персонажів. Що нам потрібно буде для того, щоб швидко зібрати свого персонажа? От хороший амулет, погано, що він знову ж таки перетвориться в ніщо. Давайте десь сюди поки що його подінемо з вами. Я буду перевіряти, друзі, все власноруч. Я буду брати тих персонажів, які мені цікаві, з тими предметами, що в них є. Проходити декілька е, проходжень е, на босі, на Беліалі, проходити, можливо, декілька е, підземель, дивитися, як ця збірка працює. Якщо ця збірка мені сподобається, ця варіація, то я про неї розповім вам обов'язково. Якщо мені ця збірка сподобається, ну, досить сильно, скоріше за все, що я її буду збирати в сезоні і розповідати про неї, про її силу в сезоні. Тобто я собі готую таке, як, ну, невеличке, скажімо так, е, е, невеличку копілочку, не знаю, <laughs> ресурсів для того, щоб швидко просто-напросто перезбирати ці всі збірки. Тому що е, я, наприклад, не дуже сильно полюбляю грати тими персонажами, яких е, я особисто не тестував. І от коли хтось е, пропонує збирати якусь збірку е, в сезоні, я хочу відразу знати, що мене чекає в сезоні. Я зазвичай перевіряю, як вона працює, ну от просто, які вміння в цієї збірки, який в неї захист, яка в неї швидкість проходження івентів, яка в неї швидкість проходження босів, яка в неї, в неї швидкість проходження високих рівней ям, наскільки швидко вона може проходити невисокі рівні ями, але для того, щоб, наприклад, розкачати парагон, яка в неї швидкість проходження орди, тому що це також важливо. Наскільки зручно цією збіркою грати. І от саме для цього я зазвичай збираю ці ресурси. Тому що, щоб протестувати збірку, яка, по суті, е, ну, от нас цікавить е, в сезоні, ми потім зможемо накинути ці всі покращення, тобто освятити предмети, зможемо вибити якісь ліпші предмети з зірочками, витрачати на це все час. Але я хочу заздалегідь просто знати, що на мене чекає. Тобто перед тим, як е, якусь збірку тестувати, щось на ній е, взагалі е, посилювати, я хочу завжди розуміти, для чого мені ця збірка потрібна і чи потрібна вона мені взагалі. Е, тому багато дуже збірок, ну, вони не збираються навіть в сезоні, тому що я можу про них розповісти, ну от не подобається мені некромант на періодичному уроні. Е, ну, хоч тобі грець, ну, е, не знаю, ну от комусь подобається грати цим некромантом, комусь подобається періодика, комусь подобаються ці вміння, вони бувають надпотужними в цьому сезоні, в десятому, вони також досить сильні. Але мені, наприклад, цей персонаж не подобається. Як я це дізнався? Я за двадцять-тридцять хвилин просто іду на боса, вибиваю з нього потрібні там мені предмети, дуже швидко їх покращую, тому що ресурсу в мене завжди вистачає. Тобто ресурсу тут, ну, завжди є якась кількість. В сезоні взагалі його кап і не буде ніякого е, абсолютно, ну, е, на цьому моменті, е, як це так правильно пояснити? Не буде ніяких проблем на цьому моменті, щоб швидко сходити ось ці проходження на боса, вибити хоча б якісь унікальні предмети, вибити хоча б з одного, з двох підземель якісь предмети із зірками і просто перевірити цю збірку. Е, також е, мені здається, що по суті ці проходження на босів і е, ці підземелля Курасту, їх можна і не проходити на ці дари титанів. Е, можна, в принципі, займатися тим, чим вам більше подобається. Можна взагалі зробити перерву і не грати поки в цю гру, тому що, по суті, ну, якщо всі предмети перетворяться в ніщо, е, то який сенс тоді їх вибивати? Тобто навіть предмет зараз те, що на чотири зірки, він буде абсолютно нам не потрібний у наступному сезоні, тому що, ну, на звичайному світі ми грати не будемо. Ми будемо грати в сезоні. Е, сезон, в принципі, скоро закінчується, то нащо е, нам ті чотирьохзіркові предмети? Тобто, а от пограти в новому сезоні і вибити нові предмети, то вже більш цікава історія. Е, тому на звичайних босів я ходжу, тому що нічого нормального з них, в принципі, не вийде.
Е, нічого <laughs> нормального з них зазвичай не випадає. Тобто випадають якісь чотирьохзіркові предмети, але це єни, наприклад, або якісь е, черевики раканот, а, або якась зброя, наприклад, яку ми не використовуємо на жодній збірці, тобто якийсь посох на чарівника там на вогонь, якісь рукавиці на вогонь, які нам абсолютно не потрібні, якийсь шолом на метеорити, який також не має супервеликої сили. Тобто я собі обрав, е, ну, скажімо так, зайнятися собі тим, щоб попроходити ці підземелля Курасту, просто для того, щоб було швидше це все тестувати. Тому що, друзі, механіки, вони працюють абсолютно однаковим чином, що на звичайному режимі, що на сезоні. На сезоні будуть більш допоміжні механіки, захисні механіки, які будуть впливати на захист. Тому особливої різниці між, скажімо так, ну, тим, що ми побачимо на персонажі, на його вміннях, не буде ні там, ні там. Тобто я зможу спокійно перевірити якусь варіацію. Якась варіація, яка буде цікавою, я зможу розповісти про це вам. Тому що кожен раз розкачувати по шість персонажів з ідеальними речами, ну, можливо, в цьому є сенс. В сьомому сезоні ми з вами це робили на хардкорі, але, як показує практика, потім цих персонажів вже просто немає куди дівати. Тому е, я зроблю собі невеличку таку, ну, невеличке страхування на той випадок, якщо в новому сезоні все буде досить складно вибивати, досить складно тестувати. Побачимо, як будуть розкачуватися персонажі, наскільки швидко ми зможемо персонажа прокачати до максимального рівня, наскільки швидко ми будемо на ньому прокачувати символи, і це нам дасть змогу зрозуміти, де саме ми це все будемо тестувати, щоб просто-напросто було швидше. Давайте, щоб підсумувати, про що ми взагалі з вами зараз розмовляли. Дивіться, я вважаю, що ми можемо проходити ось ці підземелля, тому що в нас їх ціла купа, дари титанів, для того, щоб пройти ось цих босів, звичайних. Зі звичайних босів нічого не падає, просто щоб пограти в улюблену гру і витратити кудись е, вільний час. Ну, можна, звичайно, було б щось корисніше зробити, але чом би і ні називається. Е, Походити на ось цих босів. Для чого? Для того, щоб вибити ось ці прекрасні ресурси. Для чого? Для того, щоб якщо нас зацікавить якась збірка, ми її швидко за двадцять-тридцять хвилин зібрали з будь-якими предметами, подивилися, як вона працює, і якщо вона нам сподобається, зібрати її в сезоні. Щоб не було такого, що хтось пропонує там збірку, а вона рухається як е, не знаю, духонароджений через вміння Crushing Hand, або як е, варвар через вміння Баш, е, який рухається досить повільно і ледве-ледве б'є монстрів е, цим вмінням. Тобто, щоб була якась користь від цих проходжень, тому що, по суті, знову ж таки, на звичайному режимі ми грати не будемо. Нам ці проходження, по суті, і не потрібні, але для того, щоб швидко вибити предмети, швидко щось подивитися і просто кудись їх витратити, ми можемо з вами це зробити. Тобто набити цих проходжень в новому сезоні, швиденько сходити на цього боса, вибити всі потрібні предмети і зрозуміти, наприклад, що, наприклад, це не буде так в наступному сезоні, що о, вміння там фамільяр наносить цілу купу урону з тими-то, тими-то рукавицями, з, з таким-то амулетом, з такими-то аспектами. І зрозуміти, о, через цю збірку я б, наприклад, пограв, через фамільярів, що їх там ціла купа створюється і вони наносять цілу купу урону. І тоді вже займатися персонажем на сезоні. От і все. Тобто якось так. Тому що, по суті, вибивати ці предмети зараз немає ніякого сенсу. У кого було питання, куди подінуться ці всі предмети, які ми з вами вибивали, вони перетворяться в предмети, які застаріли. Ми з вами не зможемо їх обробити, загартувати, нічого ми з ними не зможемо зробити. Це все перетвориться на пил. Як в тій пісні прямо. Ashes to ashes, dust to dust. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Якщо ця інформація вам була корисною чи цікавою, можете поставити вподобайку, якщо вам е, е, якось хочеться щось запитати в коментарях, можете написати щось в коментарях. Є можливість допомогти каналу, посилання є в описі. Є бажання вступити до клану, вступайте до клану. Скоріше за все, що активність буде більше на початку сезону, ніж зараз, хоча я дивлюся, що декілька гравців також зараз грає. Якось так. А, і до речі, забуваю постійно, є також група в Discord, можете додаватися в Discord, там бувають також, ну, інколи якісь обговорення чи якісь питання. Е, Я туди, якщо чесно, не досить часто заходжу, але також там е, буваю в наявності, скажімо так. Так, добре, все, будемо завершувати. До зустрічі в нових роликах.